Такий комплект ліжка Strong з матрасом коштує сорок дев'ять тисяч гривень разом. Це якщо купувати їх окремо. Звичайно, якщо ви будете купувати комплектом, у нас іде знижечка на такий комплект, тобто буде трішечки дешевше. Але в загальному майже п'ятдесят тисяч гривень коштує ось таке ліжко з вбудованими тумбами і таким височенним матрасом турецьким двадцять вісім сантиметрів. Як на мене, ціна цілком справедлива. Ліжко з тумбами іде на невагомих ніжках, з нішею для білизни. А за матрас тут взагалі нема що розказувати. двадцять вісім сантиметрів якості, комфорту, з піною меморі, підходить майже на будь-яку вагу. Ну це дійсно дуже-дуже зручно. Тому якщо шукаєте такий комплект, це, до речі, спальне місце сто вісімдесят на двісті. Якщо шукаєте такий комплект, він поки що є в наявності. Е, і раджу забронювати, тому що оце ліжко Strong надовго не застаюється. Ми тільки його ставимо на виставку, його купують. Причому як сто шістдесят, так і сто вісімдесят на двісті розмір. І останнє, плюшечка така вам є, оплата частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Тобто виходить у вас приблизно десять тисяч гривень в місяць платіж. Деталі на сайті SOLOHA є і в шапці профілю телефон для зв'язку.